Добрий день, любі учні! Я рада вас вітати на сьогоднішньому уроці алгебри. Бажаю вам бути наполегливими у досягненні мети, гарно засвоїти матеріал та отримати тільки позитивні враження від уроку. Для того, щоб розпочати роботу, розгортаємо свої зошити і записуємо сьогоднішнє число і тему уроку. Аналітичні способи розв'язування систем лінійних рівнянь, спосіб підстановки. Мета нашого уроку – удосконалити уміння розв'язувати системи рівнянь способом підстановки, формувати вміння міркувати за аналогією, розвивати увагу, логічне мислення, пам'ять, виховувати наполегливість у досягненні мети, дисциплінованість. А епіграфом нашого уроку будуть слова великого Піфагора. Досліджуй все, що бачиш, нехай розум твій буде на першому місці. У цих словах дійсно є істина, чи не так, любі учні? Щоб у цьому пересвідчитись, приступимо до подальшого опрацювання нашої теми. Ми продовжуємо вивчати тему розв'язування систем двохлінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. До речі, це один з найпростіших способів. Існує, пам'ятаєте, три – графічний, підстановки, додавання. Про спосіб додавання ми поговоримо на наступному уроці. Про графічний ви вже знаєте з попередніх уроків. До того ж, графічний спосіб, як ви знаєте, потребує багато часу. Цей спосіб громісткий, і часто буває, що він дає неточні дані. І сьогодні ми продовжуємо розв'язувати системи лінійних рівнянь способом підстановки. А перед тим, як продовжити розв'язувати системи лінійних рівнянь способом підстановки, виконаємо такі завдання. Пригадаємо все, про що дізналися на попередніх уроках. Поставте відео на паузу і уважно прочитайте завдання. Поміркуйте і заповніть пропуски. Що це за рівність, яка містить невідомі числа? Як називається рівняння, якщо кожне з них має ті ж самі розв'язки, що і друге, або зовсім не має? Які дії можна зробити у будь-якій частині рівнянь? Що буде зі знаком будь-якого члена рівняння, якщо його перенести з однієї частини в іншу? На яке число можна помножити або поділити обидві частини рівняння? Що це за число, яке задовольняє рівняння? Як воно називається?
А зараз на екрані ви бачите відповіді до завдань. Сподіваюсь, що це для вас було легко і не виникло труднощів. Рівняння – це рівність, яка містить невідомі числа. Два рівняння називаються рівносильними, якщо кожне з них має ті ж розв'язки, що і друге, або зовсім не має. У будь-якій частині рівняння можна звести подібні доданки або розкрити дужки. Будь-який член рівняння можна перенести з однієї частини в іншу, помінявши його знак на протилежний. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те ж число, яке відмінне від нуля. Число, яке задовольняє рівняння, називається його коренем або розв'язком. Наступні завдання. Виконуємо усні вправи. Чи є розв'язком системи рівнянь х відняти два ігрек дорівнює один, чотири ігрек відняти х дорівнює чотири пара чисел мінус один, один, два мінус один, шість, два з половиною? Як перевірити, чи є пара чисел розв'язком системи лінійних рівнянь? Підставити цей розв'язок у систему, і якщо він задовольнятиме рівняння системи, тоді він і буде розв'язком даної системи. Підставимо першу пару чисел в дану систему лінійних рівнянь. Замість х підставимо мінус один, замість y один. Виходить мінус один відняти два помножити на один дорівнює мінус три, чотири помножити на один відняти мінус один дорівнює п'ять. Отримали неправильну числову рівність, тому ця пара чисел не є розв'язком системи. Наступна пара. Замість х підставимо два, замість y мінус один. Виходить два відняти два помножити на мінус один дорівнює чотири, чотири помножити на мінус один відняти два дорівнює мінус шість. Отримали неправильну числову рівність, тому ця пара чисел теж не є розв'язком системи. Остання пара. Замість х підставимо шість, замість y два з половиною. Виходить шість відняти два помножити на два з половиною дорівнює один. чотири помножити на два з половиною відняти шість дорівнює чотири. Отримали правильну числову рівність. Ця пара є розв'язком системи рівнянь. Наступне завдання – виразити х через y. Х плюс y дорівнює два. Х дорівнює два відняти y.
Х додати два ігрек дорівнює три, х дорівнює три відняти два ігрек. два ікс додати y дорівнює два, два ікс дорівнює два відняти y. Тоді х дорівнює два відняти y і поділити на два. Останнє усне завдання. Яка з рівностей є правильно застосована підстановкою для розв'язування систем рівнянь? Х дорівнює сім ігрек мінус п'ять, два ікс додати три ігрек дорівнює дев'ять. Замість х в друге рівняння підставимо вираз сім ігрек мінус п'ять. Виходить два помножити в дужках сім ігрек мінус п'ять додати три ігрек дорівнює дев'ять. А зараз виконаємо письмову вправу. Прочитайте уважно завдання, виразити y через х та обчислити значення при х дорівнює дев'яносто. тридцять сім ікс відняти чотири ігрек дорівнює мінус десять. Зробивши це обчислення, ви дізнаєтесь, скільки картин Шевченка-художника зберіглося до нашого часу. тридцять сім ікс відняти чотири ігрек дорівнює мінус десять. чотири ігрек дорівнює тридцять сім ікс додати десять. Y дорівнює тридцять сім ікс додати десять поділити на чотири. Y дорівнює тридцять сім помножити на дев'яносто додати десять буде три тисячі триста сорок і поділити на чотири буде вісімсот тридцять п'ять. Так, до нашого часу збереглося вісімсот тридцять п'ять картин. На екрані ви можете побачити деякі з них. Циганка-ворожка, папір, акварель, картина написана в тисяча вісімсот сорок першому році. Селянська родина, полотно, олія, картина написана в тисяча вісімсот сорок третьому році. Перерване побачення, картина написана з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року по тисяча вісімсот сороковий. Папір, акварель. Для того, щоб користуватися методом підстановки при розв'язанні систем лінійних рівнянь, треба пригадати алгоритм цього методу. Виразити з якого-небудь рівняння одну змінну через іншу, підставити в інше рівняння системи замість цієї змінної отриманий вираз, розв'язати утворене рівняння з однією змінною, знайти відповідне значення іншої змінної, записати відповідь.
Розв'яжемо такі системи лінійних рівнянь. Записуємо два ікс додати y дорівнює три, мінус три ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус десять. Ми бачимо, що в першому рівнянні змінна y має коефіцієнт один. Саме такі змінні дуже зручно виражати через інші. Це легко зробити, тому з першого рівняння ми виражаємо змінну y. Для цього доданок з y залишається в лівій частині. Всі інші доданки записуємо в праву частину. Якщо доданки переносимо, не забуваємо змінювати знаки. Виходить y дорівнює три мінус два ікс. Далі в друге рівняння нашої системи замість y підставляємо утворений вираз. Отже, замість y підставляємо три мінус два ікс і записуємо мінус три ікс додати чотири помножити в дужках три мінус два ікс дорівнює мінус десять. Перше рівняння системи ми так і переписуємо y дорівнює три мінус два ікс і бачимо, що друге рівняння у нас перетворилося на рівняння з однією змінною. Перше, що треба зробити, це розкрити дужки. Виходить мінус три ікс додати дванадцять мінус вісім ікс дорівнює мінус десять. Далі в друге рівнянні треба звести подібні доданки. Перше так і записуємо, оскільки це рівняння з двома змінними. Y дорівнює три мінус два ікс. А в друге рівняння невідомі доданки в лівій частині, ми їх можемо звести і виходить мінус одинадцять. Відомі доданки переносимо в праву частину і виходить мінус двадцять два. Тепер в другому рівнянні знайдемо корінь. Перше рівняння записуємо, а в другому знайдемо корінь, поділивши обидві частини рівняння на мінус одинадцять. І виходить х дорівнює два. Отже, ми знайшли значення однієї змінної. Щоб знайти відповідне значення другої змінної, треба в інше рівняння замість х підставити два. Отже, у нас виходить y дорівнює три відняти два помножити на два, х дорівнює два. Обчислимо і вийде y дорівнює мінус один, х дорівнює два. Ми знайшли розв'язок і можемо записати відповідь два мінус один. Як ви пам'ятаєте, розв'язком системи лінійних рівнянь з двома змінними є пара чисел. Записуємо її в круглих дужках. На перше місце ставимо значення змінної х, а на друге – значення змінної y.
Запишемо другу систему лінійних рівнянь з двома змінними. п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює мінус дев'ятнадцять. два ікс додати y дорівнює мінус один. Метод підстановки зручно використовувати тоді, коли хоча б один з коефіцієнтів при змінних х або y дорівнює один або мінус один. Саме змінну з таким коефіцієнтом і слід виражати через іншу. Тому з другого рівняння виражаємо y через х. Виходить, y дорівнює мінус один мінус два ікс. В перше рівняння замість y запишемо вираз мінус один мінус два ікс. Маємо п'ять ікс відняти три помножити в дужках мінус один мінус два ікс дорівнює мінус дев'ятнадцять. Це рівняння містить лише одну змінну х. Розв'яжемо його. Розкриємо дужки. п'ять ікс додати три, додати шість ікс дорівнює мінус дев'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. одинадцять ікс дорівнює мінус двадцять два. Знайдемо корінь цього рівняння, х дорівнює мінус два. Підставимо замість х в друге рівняння мінус два. Маємо y дорівнює мінус один відняти два помножити на мінус два. Y дорівнює три. Отже, розв'язком системи лінійних рівнянь є пара чисел х дорівнює мінус два, y дорівнює три. Запишемо відповідь. Відповідь мінус два, три. Розв'яжемо таку систему рівнянь. чотири ікс додати п'ять ігрек дорівнює один. вісім ікс відняти два ігрек дорівнює тридцять вісім. Давайте подивимось, з якого рівняння краще виразити одну змінну через іншу. У першому рівнянні є коефіцієнти чотири біля х, п'ять біля y і одиниця. Отже, при знаходженні х або y ми будемо отримувати ділення. Одиниця ділена на чотири, одиниця ділена на п'ять. Це дроби. Ми не дуже любимо з ними працювати.
Подивимось на друге рівняння. Тут є коефіцієнти вісім, два, тридцять вісім. Ці всі коефіцієнти парні, тобто діляться на два. Якщо ми поділимо на два кожну частину цього рівняння, то отримаємо рівняння рівносильне даному, тобто те, яке має ті самі корені. Таким чином, виражаємо з другого рівняння мінус два ігрек дорівнює тридцять вісім мінус вісім ікс і ділимо його на мінус два. Рівняння чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює один так і переписуємо. Виходить, y дорівнює мінус дев'ятнадцять додати чотири ікс. Підставляємо замість y у рівняння чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює один наш вираз мінус дев'ятнадцять додати чотири ікс. І виходить рівняння чотири ікс додати п'ять помножити в дужках мінус дев'ятнадцять додати чотири ікс дорівнює один. Розкриваємо дужки. чотири ікс відняти дев'яносто п'ять додати двадцять ікс дорівнює один. Зводимо подібні доданки. двадцять чотири ікс дорівнює один додати дев'яносто п'ять, двадцять чотири ікс дорівнює дев'яносто шість, х дорівнює чотири. Підставляємо у друге рівняння замість х дорівнює чотири і знаходимо y. Виходить, y дорівнює мінус дев'ятнадцять додати чотири помножити на чотири, y дорівнює мінус три. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел чотири мінус три. Наступна система. Записуємо. сім помножити в дужках два ікс додати y. Відняти п'ять помножити в дужках три ікс додати y дорівнює шість. три помножити в дужках х додати два ігрек, відняти два помножити в дужках х додати три ігрек дорівнює мінус шість. Розкриваємо дужки. чотирнадцять ікс додати сім ігрек, відняти п'ятнадцять ікс, відняти п'ять ігрек дорівнює шість. три ікс додати шість ігрек, відняти два ікс, відняти шість ігрек дорівнює мінус шість. Зводимо подібні доданки. Виходить з першого рівняння мінус х додати два ігрек дорівнює шість. У другому рівнянні виходить х дорівнює мінус шість. Замість х в перше рівняння підставляємо мінус шість. І виходить два ігрек дорівнює нуль. Знаходимо y. Y дорівнює нуль.
Тобто розв'язком нашої системи лінійних рівнянь є пара чисел мінус шість, нуль. Записуємо наступну систему. шість а відняти три б дорівнює чотири. два а відняти b дорівнює п'ять. З другого рівняння виражаємо b. Виходить, b дорівнює два а відняти п'ять. У перше рівняння замість b підставляємо вираз два а відняти п'ять. Виходить шість а відняти три помножити в дужках два а мінус п'ять дорівнює чотири. Розкриємо дужки. шість а відняти шість а додати п'ятнадцять дорівнює чотири. Зводимо подібні доданки. нуль помножити на а дорівнює мінус одинадцять. А дорівнює мінус одинадцять поділити на нуль. Ми знаємо, що ділити на нуль не можна, тому така система розв'язків не має. Наступна система. нуль цілих п'ять десятих х відняти y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Х відняти два ігрек дорівнює один. Виражаємо х із другого рівняння. Х дорівнює один додати два ігрек. Підставимо замість х цей вираз у перше рівняння. Виходить нуль цілих п'ять десятих помножити в дужках один додати два ігрек відняти y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Розкриваємо дужки. нуль цілих п'ять десятих додати y відняти y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Зведемо подібні доданки. Вийде нуль помножити на y дорівнює нуль. Знайдемо y. Y дорівнює нуль. Ми бачимо, що y може бути будь-яке число. Тобто така система має безліч розв'язків. Пригадаємо, як, не розв'язуючи систему рівнянь, дізнатися, скільки розв'язків вона може мати. Розглянемо кількість розв'язків системи лінійних рівнянь залежно від значень коефіцієнтів а, б і с. Подивимось на співвідношення і побачимо, якщо відношення а один до а два не дорівнює відношенню б один і б два, система має один розв'язок. Якщо відношення а один до а два дорівнює відношенню б один до б два і дорівнює відношенню с один до с два, система має безліч розв'язків. І якщо відношення а один до а два дорівнює відношенню б один до б два і не дорівнює відношенню с один до с два, то система розв'язків не має.
А зараз відпочинемо. Відпочили, а тепер попрацюємо самостійно. Поставте відео на паузу і розв'яжіть системи лінійних рівнянь. Пригадайте алгоритм розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Застосуйте всі свої знання на практиці. Сподіваюсь, у вас все вийде. Добре, молодці. Старанно попрацювали, а тепер перевіримо правильність розв'язання системи лінійних рівнянь. Х додати три ігрек дорівнює сім. два ікс відняти три ігрек дорівнює мінус чотири. Виражаємо х з першого рівняння. Х дорівнює сім відняти три ігрек. Підставляємо в друге рівняння замість х вираз сім відняти три ігрек. Виходить два помножити в дужках сім відняти три ігрек відняти три ігрек дорівнює мінус чотири. Перше рівняння переписуємо. Х дорівнює сім відняти три ігрек. А в другому розкриваємо дужки. Виходить чотирнадцять відняти шість ігрек відняти три ігрек дорівнює мінус чотири.
Зводимо подібні доданки. Буде мінус дев'ять ігрек дорівнює мінус вісімнадцять, y дорівнює два. Підставляємо в перше рівняння замість y два. Вийде х дорівнює сім відняти три помножити на два. Х дорівнює один. Розв'язком даної системи є пара чисел один, два. Нам ще треба знайти значення виразу п'ять помножити в дужках х додати y, щоб дізнатися кількість видатних зарубіжних діячів культури, які отримали Шевченківську премію з часу її заснування. Заснована вона в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році двадцятого травня і вручають її в день народження поета дев'ятого березня. Отже, п'ять помножити в дужках один додати два буде три, і п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. п'ятнадцять зарубіжних діячів культури отримали Шевченківську премію. Перевіримо розв'язки наступних систем. На екрані ви бачите розв'язки даних систем. Розв'язком першої системи є пара чисел мінус шістдесят один, чотирнадцять. Розв'язком другої системи є пара чисел мінус одинадцять, мінус чотири. Таким чином, сьогодні на уроці ми закріпили знання алгоритму розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки, вдосконалили вміння і навички, необхідні для застосування названого алгоритму, повторили матеріали попередньої теми щодо кількості розв'язків систем лінійних рівнянь залежно від співвідношення відповідних коефіцієнтів рівнянь. На екрані ви бачите домашнє завдання. Бажаю вам успіхів у його виконанні. Наш урок добігає кінця. В коментарях напишіть, що ви дізналися на уроці, зрозуміли, навчилися, що вам сподобалось, що відчули та з чим виникли труднощі. Сподіваюсь, що цей урок пройшов на одній позитивній хвилі. Урок закінчено. Дякую за увагу!